Вода та стоки подорожчали. З першого лютого населенню доведеться платити за них в два рази більше. Причина – збитковість послуг. Їхню вартість не змінювали з дві тисячі дев'ятого року. Тож сьогодні, запевняють у Вінницькому водоканалі, реальні витрати підприємства покриваються лише на сорок відсотків. Решту обіцяла дотувати держава.
Держава нам ще винна сто тридцять два мільйони. Це підтверджені всіма документами і державою прийняті розрахунки в сумі сто тридцять два мільйони. Якби держава нам повернула ці сто тридцять два мільйони, ми не підвищували б тарифи ще рік-два, ми могли б ще не підвищувати тарифи.
За такої ситуації підприємство ще не виплатило заробітну плату за грудень, а борг за електрику сягнув двадцяти мільйонів гривень. Не так давно ледь домовились з енергетиками, аби не відключили.
Тому це складає певні труднощі. І ми подали розрахунки економічно обґрунтованих тарифів Київ на в Національну комісію, що регулює тарифи. Спеціалісти перевірили наші розрахунки і прийняли рішення, що тарифи з першого лютого привести до економічно обґрунтованих і ввести в дію.
До першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року вартість водопостачання та водовідведення для населення становила дві гривні вісімдесят сім копійок за один кубічний метр. Після підвищення тарифів городянам доведеться заплатити за них більше ніж вдвічі – шість гривень дев'яносто п'ять копійок. Для порівняння, у Херсоні послуги водоканалу обходяться у десять гривень дев'яносто три копійки, у Миколаєві – дев'ять гривень вісімдесят вісім копійок, в Полтаві жителі сплачують більше десяти з половиною гривень, майже по дев'ять в Чернігові та Тернополі.
Економічно обґрунтовані тарифи дозволяють не лише втриматися на плаву, а й провести модернізацію підприємства. Зиск від цього в першу чергу матимуть вінничани. З їхніх кранів потече більш якісна вода. От тільки у новому тарифі ризики вітчизняної економіки не закладені, зізнаються на водоканалі. Вартість енергоносіїв та реагентів росте з неймовірною швидкістю. Один з найбільш необхідних за рік подорожчав з двох до п'яти тисяч гривень.
Ми споживаємо три з половиною мільйони електроенергії, це на сім копійок, це виходить три на сім, двісті двадцять — двісті тридцять тисяч кожен місяць росту електроенергії. Якщо енергетики піднімати будуть кожен місяць по сім копійок, ми вимушені також будемо це робити.
Підвищення ціни на воду для пані Наталії – новина не з приємних. Жінка розуміє, що міра вимушена, але в родині троє дітей, і поки мама в декретній відпустці, гроші заробляє лише батько. Щомісяця витрачають до двадцяти п'яти кубів холодної води. Тепер навіть по лічильнику це гривень на двісті в місяць.
Самий менший в нас любить дуже приймати ванну, тобто душ його не влаштує. Старший в нас спортсмен, він кожного дня приходить, йому треба помитися після тренування. Тобто економити з водою в нас не виходить.
Різниці в оплаті за живильну вологу не відчують лише там, де оформили субсидію. У Вінниці таких домоволодінь понад двадцять одна тисяча.
Після підвищення буде проведений перерахунок, і людині абсолютно ніяка вартість не додається. Просто буде збільшений розмір субсидії.
Городянам у разі підвищення тарифів йти до прозорих офісів не потрібно. Субсидії відповідно до них перерахують автоматично.